Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Грибок нігтів – це розповсюджене захворювання, яке уражає нігті. Найчастіше це захворювання проявляється у вигляді білої або жовтої плями під нігтем, яке може викликати серйозне пошкодження нігтьової пластини. Грибкова інфекція може вражати як один, так і кілька або ж навіть усі нігті людини одночасно. Грибки, які можуть заразити людину, ростуть найчастіше при таких умовах: мікропорізи на шкірі або тріщини нігтьової пластини, тепле та вологе середовище, включаючи басейни, душ, взуття, підвищена пітливість ніг, контакт із хворою людиною, діабет, проблеми з кровообігом, ослаблення імунітету. У інфекції нігтів є характерні симптоми, які допоможуть вам швидко поставити собі діагноз. Нігті, заражені грибком, мають такі симптоми: кришуться, слояться, ламаються. Змінюють форму, стають товстіші, втрачають блиск, темніють. Слідкуйте за нігтями та шкірою, за їхніми змінами. Виявлення змін на ранніх стадіях дозволить ефективніше почати лікування. Зверніть увагу на білі або жовті полоски по бокам нігтя. Це один із ранніх симптомів. Також після лаку ретельно оглядайте ніготь, так як лак маскує перші ознаки ураження. У важких випадках нігті можуть боліти, з'являється запальний процес. Також, внаслідок відмирання тканин можна відчути характерний запах. Як уникнути грибкової інфекції нігтів? Регулярно мийте руки й ноги. Ретельно мийте руки після контакту із зараженим нігтем. Обріжте пошкоджені нігті, згладьте краї пилкою, спиляйте товсті ділянки. Дезінфікуйте манікюрні інструменти для нігтів після кожного використання. Носіть поглинаючі піт шкарпетки або міняйте шкарпетки протягом дня. Тримайте ноги сухими. Вибирайте зручне взуття із матеріалів, які дихають. Часом доволі важко повністю вилікувати грибок нігтів на ногах. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, якщо вам не вдалося самостійно вилікувати ураження нігтів домашніми засобами чи за допомогою протигрибкових препаратів, придбаних в аптеці. Лікування залежить від типу збудника, що викликав грибкове ураження, та важкості захворювання. Для уникнення рецидиву грибка нігтьової пластини у сучасній медицині використовують швидке і безпечне усунення нігтьового грибка лазером. Лазерне лікування грибка нігтів відбувається методом стерилізації грибкових спор променем неодимового лазеру. Після лазерного лікування грибка нігтів на ногах вражена пластина відростає і замінюється здоровим нігтем.
Лікар може призначити протигрибкові препарати у вигляді таблеток внутрішньо та місцевих засобів, мазі, гелі, розчини, лікувальний лак, що наносяться на уражений грибком нігті. При легкій формі інфекції зазвичай використовують місцеві препарати, наприклад, у вигляді спеціального лаку чи крему, що допомагають уникнути поширення і появи нових грибків, поки нігті ростуть. Поступово відростатиме здорові нігті, замінюючи уражену грибком ділянку. Нігті на ногах повністю відростають від дванадцяти до вісімнадцяти місяців, тому лікування має бути постійним, тривалим. При легких формах грибкової інфекції можна спробувати лікувати нігті засобами, що продаються в аптеці без рецепта. Якщо ви помітили білі сліди на поверхні нігтів, спиляйте їх, помийте нігті у воді, висушіть і нанесіть лікувальний протигрибковий крем або розчин чи лосьйон. Обрізання нігтів допомагає зменшити біль та інші неприємні симптоми. Також обрізання уражених ділянок перед застосуванням протигрибкового препарату допомагає лікам потрапити в глибші шари нігтя. Грибкова інфекція нігтів може потребувати тривалого лікування, наполегливості й терпіння. Будьте здорові!